Друзі, всім привіт! Вітаю вас у такому бебі-влозі. Хочу вам показати, що ми з малючком вживаємо і якими товарами користуємося у свої вісім місяців, які в нас особливості прикорму у вісім-одинадцять місяців, що наразі є, і е, які основні засоби нам стають в нагоді. Одразу хочу сказати, що готові магазинні пюре ми беремо вкрай рідко, але як у кожної мами має бути необхідний запас продуктів вдома, особливо в наші буремні часи, тому готові пюрешки я тримаю про всяк випадок, я не користуюся ними кожен день, тому що щодня ми вдома, я можу зварити йому свіже пюре і свіжий суп. Тому ці пюрешки я тримаю про всяк випадок. Або якщо там кудись чи їдемо, чи якась, якась подорож десь у поїзді тощо. Показую, як обирала малючку фартушок, тому що в темі прикорму фартушок це, мабуть, основний засіб, який може врятувати вашу кухню від надмірного забруднення. Але я зразу скажу, що слід було віддати перевагу доволі широкому фартушку, а я взяла доволі лаконічну модель ось таку, і вона виявилась не дуже зручною. Отже, друзі, хочу вам показати покупочки, які зробила в Антошці сьогодні. До того ж, малому сьогодні виповнюється вісім місяців, буде такий невеличкий презент для нього у вигляді смаколиків. Я набрала все це з запасом, кожного дня ми це їсти не будемо, кожного дня хіба що печивко даю. А так, це буде в мене з розрахунку, там от, коли, наприклад, хочеться щось під'їсти, хочеться чимось смачненьким повечеряти, або там якось урізноманітнити раціон. Отже, я взяла йому печиво, ви бачили, ціна дуже приємна, всюди по вісімдесят з лишнім гривень, в Антошці шістдесят шість, здається, коштує така велика пачка, її вистачає, ну, не знаю, десь, десь може на кілька тижнів точно вистачить. Потім взяла йому таку рибку гратися у ванну, бо в ванні вже нам трошки нудно, в мене там є деякі іграшки, але риба йош він сам обрав. Потім з'явилася якась така марка Хаманьок, Хаманик, Чеська Республіка. В общем, непогані ціни. І мені здається, що, в принципі, тут сто двадцять грам, тут сто. Ось я ще взяла кролика, індичку. Непогані ціни, в принципі, і можна спробувати. Тут я взяла індичку з запеченими овочами та рисом, кролик зі шпинатом і картоплею будемо куштувати. Якби хочу ввести ці продукти не зі своєї подачі, а от спершу спробуємо промислового виробництва, і сама буду готувати щось таке. Йогурт взяла, також ми ще не пробували кисломолочне нічого. Тут написано для дітей з восьми місяців. От яка.
Сік також, тут чотири місяці написано плюс, але ми ще не куштували. От він ще не вміє цим користуватися. Будем... Оце може буде в тарілку пересипати. Ще хочу вам показати, власне, за чим ходила. Купила нарешті отакий фартушок. Ціна сто тридцять дві гривні, але а, так як він гризе печивко, гризе яблучко, то це дуже необхідна річ, будемо користуватися, легко мити.
When all is familiar, but everything has now changed all around. Say you love me too.
Отже, тут у мене вариться куряче м'ясо, морковка і цибулька Марс. Це така синя цибуля. І тут я вже підготувала картоплю, трішки перцю червоного і капусту цвітну. І потім ще в кінці супчику додам грамочку топленого масла гхі, але не кладу солі, нічого подібного. І потім все це на блендер перемелю. І, власне, фінальний акорд мого супчику — це буде такий укропчик. От мій супчик такий гарненький. Зараз ми це все сюди додамо. Я це виростила сама на балконі, тому можу гарантувати якість цієї зеленушечки. І я знаю, що він, йому нормально зайшов укріп. І, в принципі, воно додає такого смакового відтінку. А тут у мене вариться картопелька вже для нас.
Say you love me too. Say you love me too.
Now for one to follow, there's another that will break. When all is familiar, but everything has now changed all around.
Давно хотіла зняти цей огляд на памперси. Подивіться, яка величезна колекція в мене назбиралась. Я просто з кожної пачки відкладала по памперсу для того, щоб потім зробити огляд найкращих серед бюджетних варіантів памперсів.
Це лінієчка дійсно бюджетна. Тут, в принципі, я вам, напевно, не буду називати прямо кожну марку окремо, хоча, якщо знайду картинки, то покажу вам, які саме з них хто про що. Скажу одразу, що, напевно, найгірші були це Хеппі, як не дивно. Вони такі дубові, зовсім, ну, якісь негнучкі і якісь, знаєте, такі дуже товсті, ніби якийсь підгузник із минулого. Не сподобався мені. Потім ці пару варіантів були ніби як трусиками. В принципі, зручно, резинки в них тут класні, все зручно, адекватно, але теж якісь трошки паперові і не дуже поглинають вологу, скажімо так. Giggles, в принципі, одна з найкращих серед цих бюджетних памперсів. Я би їх рекомендувала і сама ними, коли є можливість купити, то обов'язково беру, тому що дійсно класні підгузки, бюджетні і при цьому, при цьому дуже якісні. Як на мій погляд, серед бюджетних варіантів це одні з найкращих. Вони завжди сухенькі, гарно поглинають. Це взагалі якийсь ноунейм був дуже бюджетний, дуже не сподобались, якісь ватяні ніякі. Це Діно, це українські підгузки, я їх купувала в Аврорі. В принципі, також ціна-якість відповідна. Тобто невеличка ціна, нема що, в принципі, очікувати, але функцію свою виконує. І взагалі-то непогано можна брати. Серед більш дорогих памперсів у мене тут є Evie Baby. Можливо, ви теж такі зустрічали. Мені сподобались. Вони дуже так сильно косять під памперс. От подивіться, навіть візуально схожі. Це Pampers саме марка, а це Evie Baby. Дуже схожі і по якості, і дуже зручні. От у мене тут четвірка, але вони реально гігантські, тобто навіть на п'ятірку тягне і е, ну, дуже якісні підгузки, треба сказати. Памперс, ну, навіть не буду нічого розповідати. Памперс є памперс, вони е, завжди в топі. І навіть от подивіться, ми це все називаємо памперсами, хоча це неправильно. Це похідне від торгової марки. Насправді це все є підгузки. Потім найкраще мені сподобались німецькі памперси, памперси Baby Love. Ось такі, це вже в мене четвірочка великі, ми зараз ними користуємося. А такі були трієчка маленькі. Я одразу в них закохалася, вони надзвичайно ніжні, дуже тоненькі, при цьому дуже гарно поглинають вологу. І в них тут така зручна резиночка. Коротше, це тактильний кайф, а не памперси. Тому я взяла ось собі другу пачку ще, четвірочку, і зараз ми ними користуємось, обожнюю. Дуже схожі на Baby Love Libero. А, також у нас були, бачите, як в такому київському стилі. Мені дуже сподобались ці памперси, вони класні, вони сухі, м'які, дуже такі теж тактильні. Коротше, Baby Love і Libero дуже схожі, м'якесенькі, найм'якіші, напевно, памперси серед, серед цих ось, ось всіх. Тобто тут, можна сказати, Pampers і Evie Baby схожі, а тут Libero і Baby Love. А також Helen Harper також, можливо, зустрічали. Теж непогані, дещо схожі на ці два, дещо схожі, але трошки грубші. І е, також класні, з функцією своєю справляються. Але ось зараз мій малий між четвіркою і трійкою корелює, то можу сказати, що оця трієчка вже на нього не налізе. Тобто потрібно тоді вже тверда четвірочка. А ось, наприклад, трієчку, якщо взяти в українських Dino, буде супер, ще підійде. І трієчка мені ще Baby Love, трієчка гарно зараз підходить іще. А, і Giggles, в принципі, теж трієчка хорошо сідає на вже так, на десять кілограм, можна сказати. І останні, які в нас також у користуванні зараз, це Бамбік. А, в принципі, мені подобається. Бамбік у нас і серветки є, і ось і підгузки. Теж непогана, така посередня, хороша, тверда четвірка, скажімо так. Але ще раз підкреслю, на що вам все це необхідно знати, рекомендую обирати Libero, Baby Love, Pampers, Evie Baby, Giggles серед бюджетних і Helen Harper теж, теж, теж класні.
Say you love me too.
Кусь-кусь.
Say you love me too.
Кусь-кусь.
When there is no way to guarantee a trust, when there is no way,
Бокс.
To help forget the past.
when there is no way that things could be the same, when there is no way.
Отже, наш посуд і наші соски. А, найкраща з цих всіх сосок це Avent Philips. Ось ця, друга в нас зайнята, їх зазвичай продають по дві. Це шість-вісімнадцять місяців. Ми обожнюємо цю соску, вона, в принципі, в нас основна і єдина. І плюс ще продається в такому зручному футлярі, можна, наприклад, одна зайнята, іншу брати з собою ось так в дорогу, там, якщо раптом впаде чи ще щось. А є в мене соски від Нук. Оця, вона світиться в темряві, тобто, якщо ви загубили її в ліжкові, легко і зручно можна знайти за тим, як вона світиться, плюс тут має а, ортодонтичний правильний прикус. Але ми не любимо цю соску, вона для нас якась дуже гігантська. А, також є отака соска, Теж не дуже зручна, от в порівнянні з Avent це небо і земля. Тобто це точно ні, беру її як резервну в сумочку, там, якщо ця, наприклад, впаде десь на землю, то ця буде про запас. Плюс тут варто зазначити, в чому тут плюс, що є оці кришечки. Тобто завдяки цим кришечкам індивідуальним можна просто соску вкинути собі в сумочку десь і так піти гуляти. А є соска в мене від Чіко. Дуже класна соска. Перший малий в мене надзвичайно полюбляв саме цю версію. Цей не дуже любить її. Вона класна тим, що в неї немає ніяких пластикових зазорів, тобто бруд нікуди не попадає, власне, легко миється, але немає ні футлярів, нічого. Тобто, як її носити за собою, невідомо, мабуть, тільки домашнє користування. А щодо посуду, є в мене миска від Кікабу, тут також ще була ложка, дуже зручно зберігати, але не знаю, де її поділа. Мисочка ця дуже зручна, така невеличка, проте на присосці. Класний пластик, мені дуже подобається, легко застібається, але я використовую її як резервну на випадок, коли в мене залишається чи пюре якесь, чи суп, можна поставити в холодильник, потім розігріти впродовж дня. Проте, насправді, я користуюся оцією від Lindo, ми до неї якось так звикли. Тут дуже зручна ложечка, слід сказати. Якщо порівнювати з ложечкою від Чіко, яка йде від шести місяців, то це теж небо і земля, тому що ця ложка є м'яка, і вона дуже якась пласка, тобто що в неї можна набрати, я не знаю. Це чисто якась іграшка така силіконова для прорізування зубів гратися. Тобто цією ложкою ми, на жаль, не користувалися. А оця у нас прямо ідеальний розмір, ідеально зачерпує каша, швидко їсться в нас з цієї ложки. Тобто ця миска в мене найходовіша, ну, ця запасна. Кілька слів скажу про наш поїльничок. Це в мене фірма Baby Team, це доволі недорогий дитячий посуд, проте мені подобається, що він має скошене дно. Тобто дитині легко брати в ручки, воно прямо під нахилом до дитини вже є ця пляшечка. Тут зручний ковпачок, який я тепер не можу відкрити. Але тут все прекрасно видно. Є трубочка, є отака от ем, силіконова трубочка на виході, через яку дитина п'є компот чи соки, чи що б там не було. Коротше, моєму, моєму малому це дуже зручно, він бере сам ручками і прекрасно п'є з цієї трубочки. Вона не проливайка, тобто на всі випадки життя також дуже зручно. Проте вночі ми нею не користуємося, тільки вдень, тому що вночі я даю йому пити ось таким чином, і, звичайно, це буде зробити неможливо, тому для ночі у нас є інша пляшечка. А також хочу сказати кілька слів про наш стільчик. У нас стільчик Kinderkraft, це чудова річ, чудовий стільчик. Він великий досить, він З такої тканини зроблений, яку я легко можу вкинути і переполоскати. Переполоскати в стиралці можу цю сідушку і швиденько її висушити. Тобто дуже зручно. Ми тут постійно, у нас тут все просто закидане їжею, тому або вологою ганчіркою протираю, або, якщо вже дуже забруднилося, можу вкинути в стиралку, і воно там буквально за півдня воно буде сухе. Також мені подобається, що тут знімний оцей столик, ця накладка. Ми на цій, на цьому столику нічого не робимо, все тільки через цю накладку. Я її отак от зняла і помила. Це дуже класна ідея взагалі. Дуже легко, дуже просто прибирається. Стільчик, ще раз скажу, стійкий, тобто мій малюк вже перехиляється і туди, і туди, проте все поки що добре. Єдине, що немає ременів, але вони і не потрібні, тому що тут є регулювання два, три, там один, можна подалі ставити цей столик, можна поближче, якщо дитинка маленька, або прибрати його взагалі. Ну, якщо ми вже його приберемо, то будемо ставити до великого столу. Їмо ми зараз молочко у нас від НАН від шести до дванадцяти місяців, нам якраз одинадцять зараз вже місяців, <laughs> не вісім, як на початку відео. Ми дуже полюбляємо цю кашу, в принципі, її не змінювали. У випадку з першою дитиною я постійно змінювала нан, нутрілон, потім були якісь Нестле, всяке різне. На цей раз я нічого не змінюю, у мене нан, все без пальмової олії, я чудово користуюся цією, цим молоком. Щодо каш, отаку кашу зараз ми їмо від Фльор Альпін. Полюбляємо цю кашу, вона дуже ніжна і доволі дорога. Я купила її за знижкою. Хоча каші Гербер ми, мабуть, беремо найчастіше. Бігі-Дігі. Нещодавно почали їсти таку кашу. Вона теж дуже м'якенька, йде від чотирьох місяців, тобто така малючкова зовсім кашка, але смачна, смачна, цікава, також її залюбки їмо. Щодо косметики, користуємося олійкою і молочком від Бюбхен. З першим малюком я теж користувалася цією серією, все чудово, все прекрасно, адекватна ціна, тобто мене цілком влаштовує якість цього продукту. Для соски я полюбила таку штуку дрюку, її зручно кудись привішати на коляску, куди вам потрібно. Сюди можна вкладати соску, ті соски, які там без ковпачків ідуть, сюди дуже чудово воно все вкладається, на коляску прив'язується, плюс на всяк випадок дитина ще може гратися цією силіконовою грушею. А це в мене такий бампер для малючка Нам подарували для того, щоб він не падав, ніде не бився, він вдівається на ручки і такий, як рюкзачок, і малючки там чотири-п'ять місяців, в півроку вони постійно отак от падають, а ця штука ніби має їх захищати. Це китайська річ з AliExpress, мені не сподобалися ці резинки, вони доволі розбовтані, але насправді, якщо підрегулювати, то все чудово виходить, і дійсно були випадки, коли малий десь завалювався, десь вдарявся об щось, і ця штучка трішки його захищала. Тобто на дуже невеличкий період, проте це буває потрібна річ. В кого дитина не їсть промислові дитячі сирки, то можна спробувати від Молокії оцей йогурт білий по-грецьки, густий вісім відсотків, або якісь інші там є варіанти цього йогурту. Тим не менш, цей йогурт нам зайшов, це єдине, від чого він не бекає, і прекрасно їсть цей йогурт замість отих от доволі дорогих, там яготинських, спеціально для дітлахів є такі маленькі сирки. Так що нам зайшов саме оцей простіший варіант. Де? Було таке? Було таке.
А також покажу вам наші засоби, якими ми користуємося. А це в нас пінка для вмивання. А, власне, більше ніяким милом я не користуюся, тільки цим. А також для волосся у нас є Johnson's. А, вже от буквально від народження, тобто рік уже пройшов, а використали лише пів пляшки, тобто достатньо економно. І Johnson's, мені подобається запах, приємно милиться, все чудово. Молочко Бюбхен, як і олійка, мене влаштовує цілком ця марка. Дуже теж такий поміркований запах, нам все подобається. М'якенько, все доглядає за шкірою, але, звичайно, без оцих засобів, без судокрему, без бепантену, без не справитися буває часто. І якщо якісь попрілості чи почервоніння, то, звичайно, тільки ці засоби рятують. Власне, я не можу сказати, хто з них кращий, чи судокрем, чи бепантен. Цей, мабуть, він більш такий приємніший в користуванні, бо судокрем він схожий трошки на пластилін, і він, ну, не знаю, він завдяки цинку він залишає такі білі плями прямо. Біпантен такого не робить, він більш м'який, більш приємний у користуванні саме. Тому, якщо обираєте між цим і цим, то краще, мабуть, брати біпантен. Але судокрем теж доволі популярний, і, але він, здається, дорожче коштує. А оцей крем, він схожий на біпантен, він також має такі білі плями, залишає на шкірі. Мені він подобається, він дуже густий. От я його ледве витискаю звідси. Крем від Чіко, він такий теж має таку текстуру, густу. А, теж непоганий. Якщо якісь там чи, чи щоки на морозі почервоніли, чи десь якісь там е, сухі місця, там, то можна помазати цим кремом. Skin Food Weleda. Weleda дуже гарна марка з природніми компонентами. Я обожнюю цю, цей бренд, сама ним користуюся. Але Skin Food, цей крем, він дуже жирний. Тобто, якщо є якісь там надто вже сухі <laughs> моменти, чи дійсно обвітрили щочки, то Веледою можна скористуватися. От, власне, і все. Більш ніяких засобів ми не використовуємо. Це все, що потрібно.
Дані кремчики взагалі за призначенням слід застосовувати матерям, які годують. Цей крем брала одразу в роддом для того, щоб, для того, щоб знала, якщо спробую годувати, то знала, що в мене сто відсотків будуть тріщини. Тому взяла на всякий випадок цю річ. Але насправді я не використовувала, тому що я не годую зрештою малюка, не годувала буквально від другого дня життя. І ці кремчики я зараз застосовую для того, щоб мазати губи, коли вони надзвичайно пересушені і жодні вже гігієнічні помади вас не рятують. То серед цих двох я би сказала, що Baby Love все-таки найкращий. Він має дуже таку легеньку текстуру, зараз вам покажу. Він набагато приємніший, набагато м'якший. Бачите, легенько видавлюється і такий він м'якенький на дотик, не липучий, бо якщо брати Femofit, він надзвичайно липкий, я купувала його на мейкап. І, ну, в принципі, якщо є можливість, то краще беріть оцей.
Друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, чи, можливо, ви хотіли би прокоментувати якісь із наших речей повсякденного вжитку, будь ласка, залишайте свої коментарі під відео, буду дуже вдячна кожному з вас. А також нагадую про те, що в мене на каналі є багато влогів про наше життя, про наш перший рік життя. Ми вже сміливо рухаємося у свій другий, а тому буду дуже рада новим підписникам. Долучайтесь і підписуйтесь на цей канал, ставте вподобаєчку, пишіть свої якісь побажання, питання, можливо, в наступному влозі розкриємо більш широко цю тему дитячих товарів і взагалі дитячого харчування. Всім пока, всім дякую!